Отакий зараз. Всім привіт! Знали б ви, як мені хочеться дещо розпакувати, але що мене зупиняло? Зупиняло, кажу, того, що я відкрию його зараз. Я прокинулася, у нас немає світла, у мене ще така брудненька голова, я думала нафарбуватися, у мене закінчились ватні диски, я не до кінця змила макіяж. Тут знову буде печиво. Я дуже люблю свято Святого Миколая і переналаштовуємося на 6 грудня, але це так швидко, знаєте, у нас завжди на Миколая вже ялинка була, це все, у нас досі ще немає, не знаю, чи взагалі буде в цьому році. Коротше, неважно, да? А це що ви їй подарували? Це дуже гарно, це прям дуже гарно. Знаєте, як в дитинстві, коли приносили ці подарунки в такому пакуванні, і це прям дуже гарно. Дарі кукі. Да, це те саме печиво. І тут новорічне, новорічне, воно має бути капець, яке смачне. Знімаю, але мені хочеться гарно, у мене просто кімната не біля вікна, тому я отак от постелила, але я просто знімаю і я так посміхаюся, як наче мені дійсно Миколайчик щось приніс. Бо я знаю, що Миколайчик до мене приходить тільки коли я у батьків чогось. Боже, мені хочеться плакати, тому що я кажу, Миколайчик — це один із улюблених. Це улюблене свято, напевно, наше з сестрою, бо завжди до нас Миколайчик приходив, і ми оце в 6 ранку прокидалися, під подушки дивилися, що обсуждали, збирали, і це таке дуже-дуже сімейне свято. Да? Тому дуже дякую Миколайчикам, особливо батькам, які це свято створили, і дуже дякую Дарині, яка продовжує це свято створювати. І якщо ви дуже хочете ще на Новий рік зробити комусь подарунок, ну, вони точно не будуть очікувати, там не цукерки. Тут сижу я, там бардак, це камера, моя любима, старенька, але знімає дуже гарно. І там розпаковую. Має бути гарно. Показую вам тут бистренько. Виглядає все дуже смачно. Дуже гарно. Печиво!
Це просто капець. Як смачно, правда, це дуже смачно. Я б ввела це в основну, не вінтер. Я б це їла би дуже часто. І якби такі печивки робили в кафешках. Просто покажу вам, дивіться. Сьогодні світла не буде 12 годин. Блін, ну ладно. Ні, ну ладно, я засмучена. Кардиган і піжама. Але я зараз відкрию тільки кардиган, бо я дуже спішу, щоб спуститися на ліфті, а не пішки, бо у нас знову вимкнуть світло. Всім добрий день, ми зараз йдемо на падл. Вперше таке. Був досвід з цим. О, господи, з чим? Був досвід з тенісом, але я як ото каліка в нього грала. Тому буде дуже цікаво, як буде в цей раз. У нас такий гарний захід сонця. Така от тут роздягальня. Як в бані в якоїсь.
Скажеш, що я тебе бив. Буде правдоподобно.
Поіграла. Блін, шишка. Сьогодні день такий якийсь дурацький, я не знаю, все мені настрій псується. Але я не униваю. Але добила мені, звісно, я сама себе ракеткою. В паделі, коротше, треба щось об скло мали м'ячик кидати. І я отак от кидаю, там треба дуже сильно просто. Але це я роблю перший раз. Це, знаєте, як в смішних ситуаціях. Так отак от робиш. І я ж отак от сильно думаю, а воно там вже бахкає стекло, я лякаюся. І ж за цю сили так, а хочу ж защититися. І з тим, що я захищаюся, я лупашу собі в голову. Боже, як мені було боляче, я там ледь стримувала сльози, тому що ха-ха-ха-ха-ха. Але це було дуже боляче, прям, коротше, видно, як я лупанула себе просто. Після цього в мене вже ніякого настрою немає, <laughs> світла вдома немає, нічого немає. Це у нас від павербанка. Ще в минулому році купляли. Це я гірлянду купила в Юскі.
Ого, дивіться, як воно фокусує. Нічого собі. Але з хорошого я все ж таки вирішила купити цей мікрофон. Свій ще я не продала, але він висить на продажі. Я вже задовбалася. Я все одно буду знімати, все одно буде цей. Ось такий от він. Буду зараз пробувати, як там, що він. Можна було купити на OLX, але мені було так страшно, знаєте, це все боязнь того, що ти переплатиш, зекономивши. І тому, типу, одразу, знаєш, це як повезе. Ой, поэтому, да. Ля, на сайті писалося <laughs> 3899 і на знижці. Дуже добра знижка у вас. Це мікрофон. Фух. Я до вас повернусь, коли його вже налаштую і покажу, що тут є, і вже з новим звуком. А ще чого мені грустно стало сьогодні в день новина про те, що Адам помер. І в мене зараз таке на душі тільки його якісь пісні, і в мене це, не знаю, так жінку шкода мені. Я просто не знаю, що люди цей, ну, уявляю, звісно, трошки знаю, але я так вірила, що з ним все буде добре. Ну, він то потрапив в кому, і ще щось грустно. Ну що, я ввімкнула. Тільки що сиділа рандомно взагалі. Тикала, бо в мене не виходило ніяк. А тут вийшло. Ой. На мені фокусуйся. Ну як? Скажіть, що це вообще бомба звука. Ви такого звуку ще ніколи не чули. Дякую. Ну, коли біля рота, звісно, воно буде прекрасно, супер. Але я поїду, і ми тоді перевіримо, наскільки воно все класно, супер. Але максимально такий комфортний варіант. Так от робиться. Поняли? Чуть-чуть можна робити, але дуже класно, що є отут магніт, який ти можеш пристосувати і собі так користуватися. Боже, я тепер все як модна жінка. Такою модною ви ніде ніколи. <laughs> Це треба закінчувати цей день. Просто я не знаю, зараз наїмся хурми.
У мене взагалі от прям реально нема сили, ця ще шишка, воно голова болить. І грустно, грустно, страшне. Зараз я буду знімати макіяж. Це в мене ось така от гірлянда, що була, я її ношу просто сюди з собою. Ай. До речі, ця міцелярка мені подобається набагато більше, ніж Garnier, бо, коротше, не знаю, прямо от по відчуттям набагато мені крутіше, але змивається нею довше. Далі у мене ось такий от уход. Ось така штучка. Це потім після міцелярки я наношу. То дивіться, кстати, я можу вже навіть такий невеличкий, але <laughs> хвостик зробити. Сьогодні у мене день, коли я мажусь топічним ретиноїдом Deriva SMS. Сейчас. Ось, блін, вибачте, зеркало грязне, цвіта нема, ніяк не поубираю. Ладно. <laughs> Оцим я мажусь. Потім я десь хвилин 30 хожу, а потім мажу це все кремом нічним. Ось оцей Renew, якось так, але це то, що у своїй косметолог ще така баночка дуже естетична, гарна і прям не можу. Мажусь, воно дуже жирне, бо після цього дуже <laughs> сохне шкіра. І дуже хочеться, щоб у мене пройшли всі висипи. Бо так здається, що там небагато у мене висипів і так далі. Але вони от у мене постійно 1, 2, 3, 1, 2. І от немає такого відчуття, що все у мене обличчя без прищів, коротше. Ну, це таке, я думаю, у багатьох якась така фігня є, і ми постійно мучаємося з цими баночками дурацькими, дорогущими просто. Ну хто це понапридумав? Чого раніше вмивалися, блін, грязями? Ну, все нормально було. Або як ото хлопці. Одним рушником умилися, все вообще у них чисто прекрасно. Ми. Квіти життя, дівочки. Вже настроєння трошки краще стало. Не краще, я зараз умию, сяду, ляжу і почну плакати. Тому поки я вам посміхаюсь. І вже кажу до завтра.
Добрий ранок. Я перепрошую за якість, але вже як є. Сьогодні день, за який треба встигнути дуже багато. І завтра я їду в Київ на обстеження. Як спать хочеться. Я не дуже люблю знімати з мокрими волосами, але це єдине, що я можу зараз зняти, тому що я завтра вже їду в Київ і... Фу, не подумать просто собі з мокрими волосами. У мене в пунктиках написано «дозняти влог», тобто цей. Але у нього наповнення, ну, взагалі немає, воно дуже маленьке, але дуже багато розмов. По факту, я нічого зараз не роблю. Вчора, сьогодні у нас така погода, ну, мені треба буде вийти на вулицю. Це точно треба буде вийти в центр, але щось там, типу, знімати не сильно хочеться. Тому це якийсь такий домашній влог вийде. І не знаю, що вам хочеться, але він, напевно, буде маленький. Так, мажу SPF, того що я вчора мазалася вечірнім. І у мене суха шкіра, коротше. Завжди, коли кажу, стає наче краще, <laughs> мене потім обсипає на наступний день. До речі, це нова піжама. Вона мені дуже подобається, вона дуже комфортна, вона дуже прям, дуже, ну, щоб зручна, сказати, я не можу. Але походити так, наче ти якийсь граф, нормас. Наприклад, <laughs> коли я їсти готую або ще щось, ну, я це роблю дуже-дуже обережно, щоб не вимазати нічого, все. І коли я щось там інше готую, я все одно переодягаюсь в такі якісь, знаєте, звичайні кофточки, щоб не жалко було. Тому я не знаю, як люди оце халати, це такі красиві ходить по дому. Цікаво. Світло є, треба посушити волосся. Бачите, яке воно тут сухе, фу, боже, просто якісь кошмари. Я більш не буду фарбуватися. Далі я мажу молочком. Ну, десь мені треба 2-3 пшики. 3. Потім я розтираю. Не знаю, всі кажуть, там на волосся або ще щось. Я якось отак от це роблю. Аби як. Все, і бігом сушить. Отак волосся виглядає, коли я його посушила, але тут молочко і олійка вже. Мені все одно треба вирівнювати плойкою.
Я ж казала, зараз я просто йду мити посуду і просто настільки нудні дні, що я зараз вам буду просто знімати, як я мию посуду. Все. Дивіться. Так, я зробила бутерброди і думаєте, вписується воно в естетику чи ні? Ну, мені все одно, того що зазвичай отак от виглядає обід, але тут паштет би був би ще. Ніякої естетики. Як в лікарнях. <laughs> Супчик має бути. Але насправді це виявилось дуже універсальна штука, яку ти готуєш, і вона в тебе є на дня 4. Тепер ти розумієш батьків і всіх, хто тобі... Всіх, у кого був постійно суп вдома. Отак от. Бо лінь готовить щось інше. Суп пропав. Я його вчора робила. Ну, може, мені це так здається. Зараз прийде хлопець, спробує, але, ну, я відчуваю, що він, походу, пропав, бо він такий кисленький. Він не має бути такий. Поїла, блін. Ну, зараз бутерброди будемо їсти, що? Його, оказується, на ніч не поставили в холодильник. Я одела. Це, кстати, без тоналки. Без тоналки. Зараз треба буде піти в центр, потім не в центр. Коротше, буду їздити на маршрутках зараз. Треба дещо взяти і торт. <laughs> І торт, бо я завтра поїду з тортом. А ще не пам'ятаю, чи показувала вам цю штучку. Дуже мені зручно тепер. Тільки треба заповнити тепер на... Коротше, щоб з собою взяти, бо тут трошки хаотично зараз, бо я щось там десь випила, щось не випила. Коротше, який зараз магній приймаю ввечері одну таблетку. Вітамін D3. Ось такі. Воно це ранок, це вечір.
Домашній так домашній влог, так що я зараз буду показувати, що я купила. Що я купила, а ви зараз побачите. На самом деле нічого такого серйозного, але й серйозне. Це булочка не для мене, а для хлопця, бо він її дуже любить. В Аврорі, так як я завтра їду, а у мене стало дуже багато баночок, і всі тащить я вже задовбалась. Далі будемо пробувати. З Аврори. Я обожнюю сублімовані фрукти в шоколаді, носки, шкарпетки. Філешка, угадайте для чого? Для супа. Того, що я той суп готувала спеціально, щоб я... <laughs> Я той суп готувала спеціально, коли я поїду, щоб хлопцю було що їсти. А він взяв і його не поставив в холодильник. Но я добра душа, вирішила перед від'їздом зроблю. Це собі в дорогу, не знаю, взяла, аби взяти, бо в мене починається паніка, якщо в мене немає щось, коротше, з'їсти. І це прикол, коротше, з епілепсією пов'язаний, того що от коли там у мене або голодний шлунок, або ще щось є, мені стає там погано, і мені зазвичай треба хоч щось, щоб в мене було поїсти. Цибулю, це теж для супу, морква, це також для супу. Жвачка також мені в дорогу. І останнє, останнє у нас багет до супа. Потім два шматочка піци, це мені на зараз, бо я дуже хочу їсти. Пам'ятаєте, я не знаю, хто дивився, хто може тут вперше, але я точно пам'ятаю, що в якомусь я влозі сказала, що якщо б я там везла сувеніри або ще щось, я б везла цей хліб. Просто я завтра їду і буду ночувати у своєї подружки зі школи. Ми в універі були ще, вона з Сум. І <laughs> я привезу з сумської паляниці оцей хліб. Отвічаю, він дуже смачний. Може, я, звісно, ще смачніше не куштувала. Це понятно, це точно. Да. І торт «Сумські каштани». Це той, який засрали в Тіктокі. Але це, до речі, улюблений торт моєї сестри. Отак от. А я його в дитинстві не любила, я його взагалі не розуміла. Не подобався <laughs> взагалі. Але це буде друге, я давно його не їла. Все, оце все. Дуже добре. Така от розпаковка. Буде суп. Ага, давайте попробуємо. Мені так цікаво, я думала, я вже по дорозі спробую. Чайку така велика. Шоколад пахне дуже смачно. Не дешевим.
Вибачте, серединку не покажу. Дуже смачно. Все. Я яке люблю. Я ото купувала колись за 200 гривень. Воно було не таке смачне. Ні, воно було смачне, але оце за 130. О, получилось. Рекомендую. Я вважаю, я дуже хороша людина, тому що, ну, я друге роблю суп, який я взагалі ненавиджу робити. Взагалі, це для мене тяжко. Но я роблю, я буду робити. Ми стали забувати, що ми миємо посуду не раз на день, а трошки частіше. І я знову її буду мити. Я забула з вами попрощатись. Я вже в Києві. І наступний влог буде з Києва. Вам дуже дякую, що ви подивились це відео. Таке домашнє, як завжди. І що? Якщо у вас ранок, доброго ранку. Якщо у вас вечір, доброго вечора. Якщо у вас день, ідіть щось робіть. Бувайте!